Дорогі діти, шановні батьки, педагоги, для мене велика честь бути сьогодні тут разом з вами на святі першого дзвоника і провести у перший клас наших найкращих, наше майбутнє покоління наших дітей. Ну, що побажати їм? Їм в першу чергу хочеться побажати, щоб вони навчилися любити нашу батьківщину, поважати своїх батьків, любити вчителів і не забувати, що вони з найкращої країни, ім'я якій Україна. Дякуємо Збройним силам України за можливість бути тут в цей день і за можливість, що місто Черкаси є мирним тиловим містом. І наше завдання робити все, щоб наблизити нашу українську перемогу. Дякуємо педагогам, тому що їхня праця, яка щоденно вкладається в наших дітей, вона неоціненна. Дякуємо батькам, що вони тут і працюють разом з нами на перемогу. І дякуємо всій дружній черкаській громаді за єднання і за те, що в такі тяжкі часи ми залишалися єдині і робили все можливе, щоб дійсно наблизити нашу найбільшу українську мрію, нашу українську перемогу. Слава нашим молодим першокласникам, слава нашим діткам, педагогам, слава Україні!
Героям слава!
Анатолію Васильовичу просимо вручити цю високу міську відзнаку.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.